Багато всякого різного. І паскудства, і комічних речей, і драматичних, і всього. Це є перезрілий, помираючий поступово диктаторський режим, в якому не діють нормальні інститути демократії. Це один з принципів, який дуже важливий, щоб нам зрозуміти його, тому що в нас любить регулярно десь перед виборами появляється хтось, от пригадуєте, Смішко появлявся, інші, і казав, Україні потрібна сильна рука. От за Януковича голосували, тому що Україні потрібна сильна рука. Слухайте, було колись опитування, власне, не опитування, а експертна оцінка, і експертів опитали, при якому з президентів був найнижчий рівень виконавчої дисципліни і найгірше виконувалися розпорядження, накази, укази президента. Ну, всі думали, напевне, при Ющенко. Він же ж такий трошечки, знаєте, від не від світу цього. Ні, при Ющенкові був дуже хороший відсоток. А найгірший був при Януковичі. Ну, здається, тверда рука, там,